Дорогі друзі, всім привіт! Звати мене Тетяна. Сьогодні я вам розкажу і покажу, що таке базовий сет. Скажу, чим відрізняється базовий сет менеджерський від звичайного, і дам рекомендації, як краще зробити перше замовлення. І так, дорогі друзі, базовий сет складається з Активайза, Басіка і Ресторейта. Це група товарів, ця група продуктів, вона є унікальною складовою, і це тріо дає можливість нормально функціонувати нашому організмі і вирішує до 80% різних проблем організму. Тобто, коли ви системно починаєте приймати базовий сет, ви очищаєте свої клітини, організм омолоджується, всі функції відновлюються. Одразу ж з перших днів ви відчуваєте себе зовсім по-іншому. Це перший варіант базового сета. Це якщо люди не критично хворі, без якихось хронічних захворювань, молоді люди там до 40-45 років. Це так, образно. Якщо люди старші або вони мають більше якихось захворювань, наприклад, потрібно вирішити проблему обличчя, чистки лиця. Так? Тобто, якщо ми розуміємо, якщо наше личко не має здорового вигляду, бо постійно є якісь процеси воспалення на обличчі, то це знак того, що в організмі щось коїться не то. І це вже рахується таким захворюванням, яке потрібно посилене лікування, посилені дії. І для людей, які старше 45 років, для прикладу, і для таких людей, у яких є якісь загострення, замінити набір Basic і Restorate. В такому випадку йде альтернатива Basic і Activize, і в такому випадку йде альтернатива, це Power Cocktail і Restorate. Так? Ви зрозуміли. І коли ви реєструєтеся на сайті, вам видасть, для прикладу, два таких варіанти. Який ви хочете з цього вибрати, вибираєте ви. Або перший варіант, або другий варіант. Тепер розкажу дію Activize, тому що Activize, напевно, самий любимчик у всіх, тому що він одразу дає свою дію, показує свої результати з перших днів використання, і люди дуже лишаються задоволені. І коли ви перший раз реєструєтеся, коли ви перше робите замовлення, вам Restorate приходить у подарунок, якщо ви берете менеджерський сет. За це скажу трохи пізніше. Тепер, Restorate. Ой, вибачаюся, не Restorate, Activize. Activize. А що ми маємо в цьому продукті? Ми його зранку змішуємо з басіком і в такій складовій отримуємо посилену дію на наш організм. Тут абсолютно всі складові інгредієнти для того, щоб ми почувалися на протязі дня енергійно, щоб ми були свіжі, здорові, веселі. Тобто це наш і настрій, це наше самопочуття, це наша енергія, так? І якщо брати ось такий один пакетик, то у цьому пакетику міститься 6-7 порцій звичайних овочів і фруктів. І якщо ми брати до уваги, наприклад, навіть якщо літом ми ще споживаємо потрібну якусь там долю вітамінів з овочів і фруктів, так, то зимою це, в принципі, обмежена кількість. Тим паче, що навіть ті магазинні овочі, фрукти, вони не є настільки поживними, як би нам хотілося, ми це розуміємо. І навіть в реальному житті, якщо ми беремо і ми хочемо спожити ту кількість вітамінів, яка нам потрібна, то ми зіштовхнемося з тим, що ми там з'їли банан, ми вже там повні. З'їли яблучко одно-дві, все, ми вже там не хочемо їсти. І уявіть собі, що ось в такому одному пакетикові це 6-7 порцій. І уявіть собі, наскільки буде якісна ця для організму оця кількість вітамінів, яку ви отримуєте одразу зранку, як ви проснулися. Так? Рекомендація. Берете стаканчик кімнатної температури водички, як тільки проснулися, випиваєте і після цього вже робите собі коктейльчик, один такий пакетик і одну-дві ложки Активайза. Змішуємо, випиваємо, далі можемо йти снідати і робити свої буденні справи і відчувати, як ваше відчуття, там, організм оновлюється, бо це дуже відчутно, так? Якщо мені говорили, що ти побачиш, як зміниться, що зміниться, ну я думаю, ну як зміниться, ну так зміниться. Ну ось я відчула це на власній шкурі, що, в принципі, бажаю і вам цього. А тепер, на протязі дня, якщо ви хочете, там, вам треба якісь важливі справи зробити, вам треба щось там, не знаю, бути енергійному і так далі, ви можете ще на протязі дня зробити собі самостійно Activize, як обично люди п'ють каву, так можна випити його. А тепер, сама важлива річ, яку, ну, в принципі, в мене відбулася, це те, що я відмовилася від кави. Тобто ранком я просипалася, в мене дуже постійно було мало енергії, і я починала літрами там пити каву, щоб проснутися і відчути якусь тягу до життя, до праці, яка мене чекала так в реальному житті. А зараз каву я відмовилася від кави. Я дуже задоволена, тому що я розумію, що ще так трошки потягнути, то там желудок і ще щось там, якісь органи вони точно не витримають. А кожен ранок починати з такої дози кави. Тому для мене це номер один, стали продукти моїми фаворитами. Басік і Activize, це зранку. Тепер у нас є Restorate. Це все те, що нам потрібно для генерації нашого організму, для відновлення нашого організму, для нашого хорошого самопочуття. Вночі ж, ви знаєте, всі основні організм, він відпочиває, і за рахунок цього відпочинку, приймаючи Restorate, ми будемо оновлювати цей організм. І це дуже круті відчуття, тому що сон набагато глибший, ви висипаєтеся, ви бадьорі і значно краще почуваєтеся. Люди, які приймають 2-3 місяці курс, от уже за 3 місяці відновлюються всі абсолютно клітини, і людина відчуває зміну у самопочутті не тільки так по енергії, а відчуває і бачить її. Тобто десь вони підтягнулися, десь там личко почистилося, там волосечко відросло, там ногті повідростали. Тобто це все вітамінізує настільки ваш організм, що ви будете функціонувати як тільки народжена дитина, сповнена енергії. Тобто до такого рівня клітинне харчування Fitline, воно вас оновлює. Це є базовий сет цих продуктів. Пам'ятайте, якщо люди хворі або старші, мають якісь серйозніші хронічні захворювання, ви їм рекомендуєте починати з Power Коктейля і Restorate, так? Якщо це звичайні люди, буденні люди, та ми їм тоді рекомендуємо так, Power Коктейль, а рекомендуємо тоді звичайним людям Basic і Activize, а старше покоління і хворіше покоління це у нас приймає Power Cocktail і Restorate. Тут більш трошки інша складова, інші дії, але я так розумію, що воно діє аналогічно, просто посилює дію на ті точки, де потрібно вирішити якусь локальну цю проблему. Так, ми зрозуміли. Тепер, коли ви оформлюєтесь і вам пропонують на сайті взяти або ось такий набір один і отримати Activize у подарунок, а також вам будуть пропонувати взяти менеджерський набір. Він складається з 6 наборів ось таких продуктів. Тобто зараз я вам показала два варіанти, і ви зможете у менеджерському сеті вибрати собі 6 таких наборів на вибір. Або продукт з Power Cocktail, або продукт з Activize і Basic. Тобто це також буде на вибір. Або 6 таких, або 6 таких. В розрахунку це виходить, якщо у вас членів сім'ї двоє, ви хочете почати приймати курс, і це рекомендована ваша доза для відновлення вашого організму на клітинному рівні на протязі перших 3 місяців. Так? Але зазвичай так трапляється, що наші <laughs> консультанти, партнери приєднуються, бачачи дію цього продукту, зазвичай вони розформовують свій базовий сет, який складається з 6 наборів, дуже швидко. Так? За рахунок того, що там не встигли заказати, там хочете комусь дати попробувати з батьків, або там сусіди, рідні, близькі, хтось зацікавився, ви розказали, як ви почуваєтеся, і люди захотіли також спробувати. Тому зазвичай такого не буває. <laughs> Менеджерські сети, вони дуже швидко розходяться, так, і люди починають їх приймати. Чим вигідний менеджерський сет альтернативному сету, так, з одного варіанту? І в тому, і в цьому випадку ви отримаєте Restorate Activize у подарунок. Але якщо брати по сумі, то ви отримуєте зі зниж 6 речей, не зі знижкою 20% звичайною, як у першому варіанті, а отримуєте 6 речей зі знижкою 45%. Це дуже сильно впливає, ви можете порахувати, це майже один набір додатково безкоштовно. Тепер до набору менеджерського сету буде входити ось така сумка, вона є дуже стильною і хочу сказати, що вона є еко-сумкою. Нам розповідали в Німеччині, що якщо цю сумку залишити в воді на протязі року, вона просто зникне. Таким чином компанія бореться з забрудненням навколишнього середовища, і піклується про нього. Тому це сумка еко. Вона дуже стильна і дуже приємна на дотик, і дуже має багато відділів. Плюс вона є упакована тими необхідними елементами, які вам потрібні будуть для того, щоб приймати продукцію Fitline. По-перше, це дуже зручна бутилочка, дуже зручна. Ось бачите. І якщо ви десь подорожуєте, або вам треба десь виїхати, і ви там хотіли зробити собі свій ранішній чи вечірній коктейль, що ви робите? Ви наливаєте цю бутилочку. Далі, в набір входить ось такі дві ложки. Сама головна, основна рекомендація: ні в якому разі не розмішувати ні ранішній, ні вечірній коктейль з желізною ложкою, чи виделкою, чи будь-яким іншим желізним предметом. Це заборонено, щоб воно там не окислялося і так далі. І в набір йдуть ось такі два стаканчика і ось такий класний значок. Я люблю Fitline. З цього набору ви отримаєте можливість правильно користуватися і комфортно користуватися, і, звичайно, мати ще таку класну сумку в доповненні. І додатково йде література, вона, на жаль, поки що на німецькій мові, але тут можна багато подивитися, весь асортимент продукту. Нам обіцяли, що в найближчий час буде і на українській мові. Тут можна весь асортимент подивитися і навіть по картинках зрозуміти, що для чого приймається. Насправді, асортимент Fitline не є такий дуже великий, він є компактний тим, що на основі базового сету це все абсолютно, що потрібно для нашого організму, а всі додаткові допоміжні продукти, які є, такі як, для прикладу, цей омега-3, Q10, для прикладу беремо лютеїн, який я приймаю для очей, так, то це допоміжні. Тобто, якщо ви проконсультуєтеся з нутриціологом Мариною, яка нам допомагає постійно в виборі продукції, то вона зможе вам на основі вашої розповіді, як ви себе почуваєте, які у вас були на протязі життя захворювання, або які зараз є у вас захворювання, вона зможе вам просто проконсультувати і додати вам до основного базового сету ті продукти, які ще вам обов'язково потрібні. Всі знаєте, що всі жінки потребують омеги, так? Тому, в принципі, якщо ви з самого початку почнете брати разом з базовим сетом омегу, то це буде круто і додатковий стимул для вашого організму швидше оновитися, восстановитися і так далі. Так, сумку я вам показала, це я вам розказала. За знижечку, якщо ви, звичайно, першу знижку, і якщо ви придбали перший один набір, то ви отримаєте 20%. Якщо ви купляєте, то другий, то це 45%. Тепер, які ще є умови? Якщо ви зареєструвалися і не закінчили реєстрацію, ви вийшли з замовлення, лише закінчили реєстрацію, ввели свої дані без замовлення, щоб скористатися можливістю Отримати ці подарунки, отримати додаткові знижки, вам потрібно буде знайти на своїй електронній пошті листа, в якому буде повідомлення про те, щоб ви пройшли в корзину і замовили, дозакінчили своє замовлення. Воно приходить під час реєстрації разом з вашим номером консультанта. Таким чином ви зможете скористатися продукцією, яка вам була запропонована по спеціальній ціні, і отримати додаткові подарунки та бонуси. Якщо ж ви цього не зробите, ви просто проходите до себе на сайт, додаєте ті продукти, які вам потрібні для замовлення, до себе в замовлення, в корзину і вводите дані, які хочете, куди хочете отримати своє замовлення, свою продукцію. Дивіться, якщо брати до уваги Україну, то ми отримуємо на нову пошту замовлення, воно нам приходить одразу там на протязі 2-3 днів. І обов'язково йде 100% предоплата. Без предоплати ви не зможете зробити замовлення. Одразу, як ви додали продукти в корзину, вас перекидує на форму оплати, де ви вводите свою картку і таким чином оплачуєте продукт. Далі. Інші країни, так як ми дуже багато у нас людей, які є за кордоном, люди, які також хочуть користуватися продукцією, це Польща, там, Венгрія, Італія, Франція, ну дуже багато країн, так, і які ж умови для співпраці з цими країнами? А наскільки я розумію, тому що у мене партнери замовляли в Венгрії, Польщі, Чехії, там ви вводите номер свого телефону, всі свої дані, вулицю, адресу, і вам кур'єр привозить додому продукт. Також буде йти 100% предоплата і будуть обраховані, кількість обрахована, в цю стоїмость буде входити вже і доставка на дім. Тобто є такі варіанти, і ви можете їх вибрати. Тепер, якщо ви з України, якщо ви хочете отримати продукцію в Польщі, на Україну ви плануєте там повернутися за якийсь час, це для прикладу, так? Ви можете спокійно реєструватися в Польщі, коли ви повернетеся до України, на Україну можна буде в письмовому виді дати заявку на електронну пошту компанії, і вас переведуть на те, щоб ви співпрацювали вже на Україні, отримували замовлення на Україні і будували бізнес на Україні. Це, в принципі, ті такі основні якісь нюанси, з якими я зіштовхнулася на період своєї співпраці з компанією PM-intrnatonal. І це якісь такі мої основні замітки, які я для себе винесла. Я думаю, вони будуть вам також корисні для побудови своєї команди або для замовлення продукції. Всім хорошого настрою, здоров'я з Fitline, обов'язково тестуйте продукцію, лишайте коментарі. Якщо лишаються у вас якісь питання по моїй темі, ви можете їх задавати під відео в коментарях, або можете задавати їх, я залишу свій нік телеграму, щоб ви мені написали і задали особисто. Будемо всі здорові разом з Fitline. Це продукція, це клітинне харчування на такому рівні відновлює організм, що нам всім хочеться реально від радості співати. Тому давайте будемо прощатися, якщо є якісь питання, лишаємося на зв'язочку. Всім па-па!